А оцей трамвайчик, між іншим, повинен ходити на сорок сантиметрів вище, ніж він є. Але не склалося, бо ми живемо в Одесі, і в нас люди виконують свої обов'язки дуже часто аби як. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. І ми з вами на улюбленому нашому узвозі Маринеско, який відремонтували у двадцятому році за сімдесят мільйонів, а тепер будуть ремонтувати іще раз. Ну, ми тут, зрештою, не вперше. Чого я, власне, кажу, що на сорок сантиметрів повинен трамвайчик бути вище? Тому що більше, ніж на сорок сантиметрів просіли рельси, які тут робив улюблений, знову ж таки, нами Росдорбуд. Давали на цю роботу гарантію десять років. Але вже наступного року після ремонту все це почало дуже здорово просідати. І тепер постає питання, що з усім цим робити. Виявилося, виявилося, як завжди, все постфактум. Давайте почитаємо. Взагалі в Росдорбуду е, з дренажними системами якось не склалося. А ми пам'ятаємо, що вони і на Деволанівському узвозі зараз активно намагаються все це поміняти, тому що затоплює місто через те, що неправильні дренажні системи. А тут, до речі, та сама ситуація. Е, через неправильно побудовану каналізацію або через руйнування колектора, який збудували ще якісь бельгійці, чого, до речі, цього не виявили одразу, коли прокладали тут, що не мали. Нас люблять попередників або на бельгійців, давайте спихнемо. Е, через те почалося просідання рельсів, які тут за великі кошти проклали. І саме через це спочатку тепер треба робити колектори, знову ж таки, за мільйони гривеньок, а потім може, може восени приступлять до нещасних рельсів, по яким досі ходять е, трамваї. Якби це були машини, вони б вже, е, не знаю, глушаки і підвіски погубили, тому що попами чиркають е, об асфальт. Ну і давайте про гроші. Да, гроші святе. Значить, тендер на те, щоб спроєктувати дренажну систему, яка запобігла б подальшому просіданню і яка дала б можливість нарешті відремонтувати рельси, виграло О О О С К «Автострой». Буде це все діло коштувати один мільйон чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень, судячи з того, що знають наші колеги. Коли все це станеться? Ну, тут написано, що проєкт повинен бути готовий до кінця цього місяця. Ну, вже майже кінець місяця. А потім будуть робити висновки, що з цим робити далі. І, між іншим, якщо ви не дуже вдоволені тим, на яких трамваях ви катаєтесь по місту, то, знову ж таки, подякуйте людям, які це все влаштували. Тому що через те, що просіли рельси, читаємо, неможливий випуск нових трамваїв «Одіссей Макс», які створювалися під проект «Північ-Південь», який запустили у двадцять другому році і який повинен був, власне, сполучити от звідси туди частини міста. Коротше, що ми маємо в підсумку? Ми маємо розвалений е, узвіз Маринеско, ми маємо кошмарні рельси, які просіли, ми маємо неіснуючу дренажну систему.
Не маємо ми нічого. Ми чекаємо на те, що тут нарешті щось зробиться так, як треба. Тому що сімдесят мільйонів, які були викинуті ось на це от конкретне місце, пішли, самі знаємо в яке місце. Поживемо, побачимо, ми тут не востаннє, а якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, побачимось.